Ви можете мати друзів, партнера, бути в компанії людей і все одно відчувати порожнечу, наче вас ніхто по-справжньому не бачить і не чує. Це схема емоційної депривації. Що це таке? Вона виникає, коли в дитинстві ми не отримали достатньо тепла, уваги чи підтримки. Тоді формується переконання: мої потреби занадто великі і їх ніхто не задовольнить. І доросла людина ніби автоматично відмовляється від права на турботу. Ми можемо приховувати почуття, щоб не виглядати слабкими, і при цьому відчувати глибоку самотність, навіть поруч з іншими. Ця схема болюча, але з нею можна працювати. Навчитися визнавати свої потреби, обирати тих, хто здатен відгукнутися, і дозволяти собі приймати турботу. В рамках едукації про схемотерапію я роблю серію відео про схеми. Це такі глибокі паттерни, які формуються в дитинстві і потім непомітно керують нашим життям. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео.